Нормально видно.
Угу. Сірий не бере. Так.
Що,
Так. Я хочеш ключі, я заберу потім.
Є там?
Є.
Доброго дня.
Добре. Ж Т нуль чотири п'ятдесят чотири.
Що там у вас?
Нас? Подивимося, що ви порушуєте.
Що ми порушуємо?
Ну як це чому? Чого під знаком стоїмо?
Під яким знаком?
В'їзд заборонено.
Де?
Вон до зліва за синього автобусу.
Добрий день. Добрий. Понятим будете?
Ні, я зараз.
У вас категорія Д є?
Ні, нема.
А що там случилось? сто тридцята чи що? То чому порушуєте, інспектор?
Ви бачили, що я порушив?
Да, бачу.
Де?
Зараз бачу, в даний момент. Доброго дня. А хто водій транспортного засобу?
Доброго дня. З якого?
Оцього.
А ви хто будете?
Громадянин України.
Громадянин України?
Да.
Я громадянин України звати хоча б, щоб можна було знати, як з вами спілкуватися.
Діма.
Діма? Приємно. Взаємно, теж Діма, тезка.
Будем.
Водій даного транспортного засобу.
Ви, да? А чому порушуємо?
В смислі?
Ну, стоїмо під знаком в'їзд заборонено. Без проблискових маячків.
Без проблискового маячка?
Да.
Можливо. Відступаємо від правил дорожнього руху. В принципі, ми не заважаємо іншим учасникам дорожнього руху, да, заїжджати на територію.
Угу. Значить, дивіться, якщо я зараз візьму свій автомобіль, тут поставлю, значить я теж не порушую, так?
Вроді проїзд. Е, я вибачаюсь, ми, ми трошки е, виконували службові обов'язки, да?
Але ви на мене складете протокол.
Ми рухалися за транспортним засобом,
Ну, так можна просто включити проблискові маячки, не порушувати і все.
який, який просто-напросто сюди заїхав. Ми разом з ним, за ним сюди по, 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 це, на, на, направлялися.
Угу.
На автостанції тут. Та врач у мене, я ж вже був, я ж побачив, що є, я тут.
Все добре?
Що може бути добре?
Так, зараз, звичайно.
Ви думаєте, що якщо вже якісь приїхали, то ви гвалт зробили?
Да, звичайно, приїжджали. Їздили тут, розказували.
Ну, я вам так скажу, ну, не сильно інтересно зараз чимось. Ви от приїхали, да, от, стали дзвінком, будете з камерою.
Ну, звичайно, ми зараз. Вдруг люди хочуть вам взяточку дати та підставити вас, так же ж?
Слава Богу, такого не було.
О, бачите? Щоб такого не було.
Слава Богу, такого не було.
Да, там по повторнику є. Набери дежурну, давай набери.
А навряд.
Да. Угу. Камеру взяв. Нічого, давай. Це. Угу. Угу. Давай. Так що ви будете далі стояти і порушити, інспектор?
М?
Далі будете стояти і порушувати?
Що було, прошу?
Ну, далі стояти і порушити. Або включайте проблискові маячки, або заберіть транспортний засіб за межі знака і все. О, бачите? Зараз операція якась приходить?
Ну да, придумали ж операцію автобус.
А, автобус.
Ви не чули?
Та чули.
Що ви громадськість, ви ж повинні цікавитись, чого, що і як, да?
Та чули. Звичайно.
То до якого числа продлилося?
Не знаю, до якого числа.
Ну так.
А операцію чудо яка? До якого числа операція?
Продлили? До двадцятого нуль сьомого.
От вам зараз сладко.
Да? Як ви думаєте, дуже сладко вставати в три-чотири утра і їхати кому куди? На якісь другі райони. Дуже сладко. Ладно, ви тут, мабуть, місцеві, да?
Да?
Що вам тут приїхало, опа, хтось перезвонив з водіїв чи інших учасників дорожнього руху, що є машинка, ну приїхали, проснулися.
Не.
Вас більше водії бояться, чим ви.
Кого нас?
Ну, бачите, ззаді виглядає.
Та ні, тут свої водителі, чого вони мене бояться?
Чо? Чо? Нормально.
Більше водії бояться.
Вот.
Щоб ми писали вони тут.
Ну, вибачайте, ну.
А що вам мені? Що пишуть?
Ми ж це ж не видумуємо ці закони, ми вже їх тільки.
А? Та раді Бога з тою лампочкою, ну, таке преступлення я зробив, хлопці, що страшно.
А за що пишуть?
Не горить задній ход.
Задній ход, да? Це дуже серйозно.
Серйозно, серйозно, факт порушення є вже статичної справності.
Да? А у вас докази є, що він не горить задній ход?
А водій включить, зразу знімете на камеру, якщо можна.
Ну. Можна. А я вам поможу пояснення написати, щоб ви штраф не платили і все. А попередити не можна, ні, водитель?
Ну, ця ж стаття не перед- не передбачає попередження.
Не передбачай, да. Добре, інспектор.
Ми ж не составляємо адмінкодекс. Ми керуємося тим, що вже.
А що ви що? Попередження пишете?
В смислі попередження?
По двадцять шостій?
По двадцять шосте попередження? А що по двадцять шосте попередження?
Ну, а по якій?
Такого не чув двадцять шість.
Ви не чули двадцять шосту статтю?
Попередження. Попередження таке. По двадцять шостій статті попередження немає.
Немає, да?
Ні.
Письмового.
Ні.
Протокол складаєте ви.
По двадцять другій є.
По двадцять другій усне зауваження.
По двадцять другій.
О, то будете знати. А по двадцять шостій попередження.
Там не усне зауваження. Там не усне зауваження, там попередження
Але якщо ви добре
Там...
просто.
почитаєте, то згідно двадцять другої.
А є КУпАП? У мене просто в машині, я без машини.
От тому.
Є у вас кодекс про адміністративне? Я вам покажу. А ну дайте.
Ні. А що я вам його должен давати?
Я вам покажу, там зауваження, а в двадцять шостій попередження письмове.
На що мені показувати? Я і так знаю.
То ви невірно знаєте, інспектор.
Угу.
Хоча повинні знати досконало.
Бачите.
Потрібна допомога? Будемо писати пояснення? Чи будете штраф платити?
Це раді Бога, контора видержить.
Mm. Ну, як видержить, так видержить. Якщо є лишні гроші.
Ну що ж яке преступник? А те, що зараз я з графіка збився вже на п'ятнадцять минут, це нормально. Зараз підіжмем, люди політають по салону, завтра будуть писати самі.
Що? Знаю.
Що це за Андрушівського району тут пишеться?
Свою посаду і місце роботи.
Інспектор, а ви вже постанову виписали?
Конечно.
А розгляд справи коли був?
Не зазначено.
Ось зазначено, да? А як розгляд справи починається?
Конечно.
двісті сімдесят восьму статтю КУпАП читали?
Що що? Шановний, не заважайте, будь ласка, водію озн- ознайомлюватися з протоколом.
Я не заважаю, я питаю, чому ви закон порушуєте?
Добре?
Я як буду йому заважати, я йому скажу. Інспектор, для кого написано двісті сімдесят восьма, двісті сімдесят дев'ята стаття?
Я вас попросив не заважати водію ознайомитися з протоколом.
Водій сам скаже, якщо я йому буду заважати.
Ну от водію не заважайте.
Чому закон не порушую?
Ви мені заважаєте.
Чим? Тим, що вас учу?
Що робите?
Учу вас? Як треба проводити розгляд справи? Що? Закони для кого писані?
Який має технічні несправності.
Думаєте, як форму вділи, то все, закони не писані, чи що, інспектор?
Саме справні ліхтарі заднього ходу.
Шановний громадянин.
Всі ліхтарі в гаражі світили. Я доїхав сюди, вони
Ну що ж я
Ну все,
перестали світити. Що я зроблю?
можу зробити?
пишіть пояснення, П Д Д не
Що я можу зробити?
Що я зроблю?
порушував.
Там ями ви залатайте, і вони будуть світити все время.
Напишіть. Я їжджу по таким самим дорогам.
Ну то що я зроблю?
Напишіть, що при виїзді з гаража вони працювали.
Пишіть пояснення.
Де писати?
Отут пишу.
Пишіть. П Д Р не порушував. П Д Р не порушував.
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля. Шановний, я вас сюди не запрошував.
Не можна? А чому?
Петро, я
Вау.
Ну, тому що.
вибачаюсь, це є державне майно, да.
Да? За чиї
Приз.
Це, це не приватна власність.
гроші?
Вийдіть з автомобіля, шановний.
За чиї гроші куплене державне майно?
Ви думаєте сказати, що за мою особисту, чи що, чи за якусь, ну, ну, то що?
Ні, не за ваші, за е, людей.
То якщо державне, то можна по ньому ходити, чи що?
А що, не можна?
Чи вас хтось запрошував?
А що, не можна ходити?
Якщо вас запрошував сюди, як даного водія, ну, то що ви хочете мені предложити?
Його купили за гроші людей України. Ну, то значить можна сюди заходити.
Вас на розгляд,
На якій підставі можна заходити,
Можете,
на розгляд справи вас не запрошували.
об'ясніть?
можете, я як громадянин України маю право присутствувати на розгляді справи.
Да?
Да.
Яким з учасників справи ви є?
Ви
Тим
Представником
являєтеся е, представником
більше це зараз,
на усному договорі.
Чиїм?
водія чи, чи юристом?
Чиїм?
Дмитро, це зараз не йде розгляд, зараз фіксується саме факт самого порушення, а не розгляд справи.
Ага. Да, я фіксую, я вже зафіксував порушення, як розгляд справи проходив.
То ще розгляд не проходив, да.
Уже як це не проходив? Інспектор сказав, вже виписав постанову.
Я вибачаюсь, ну це, якщо не ошибаюсь, це протокол. От зверху почитайте внимательно.
Аж до знизу подивіться. Ідіть подивіться, вже заповнений, інспектор сам сказав, що
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля.
зараз вийде.
Протокол передати, все є. П'ять ряда є.
Вони зараз вам виписали постанову, ви можете від неї відмовитися і написати, щоб розгляд справи перенесли за місцем проживання.
Може? Підпис отут. Підпис отут, підпис отут.
Прийдете просто на суд, скажете, що ліхтарі горіли і все. Не треба платити штраф, бо вони вже вам виписали штраф.
Тут підпис. Тут підпис.
Так. Чуєте? Можете написати, прошу перенести розгляд справи, по...
Ось тут, тут підпис і тут.
або штраф будете писати, платити.
тисячу сімсот за лампочку. Я щас
Скільки?
Не тисяча сімсот, шістсот вісімдесят.
поміняю. Та, мелоч, що що?
То я вам кажу.
Тут подписи, тут подпис.
Зарплата більша в мене.
Віддасте,
Откуда? Докла... Хто мені
Напишіть, хай перенесу.
передасте своєму власнику.
докладе до зарплати? А?
Передасте власнику автобусу.
<laughs> Власнику автобусу.
Подписи, подписи.
Ви там нічого не роз... Ви просто ставите підпис за отримання копії.
Що ви отримали копію.
Постанову можна оскаржити в суді протягом десяти днів.
Протягом десяти днів.
Будь ласка, це ваше право, цього ніхто не отрицає.
Якраз я зафіксував, що вона складена з порушенням.
Так що не.
Напишемо скаргу на інспектора
Це мрак.
нуль чотири шість.
Хто мене успокоїть тепер?
Тримайте.
Щоб я віз людей, а?
Не нервуйте.
Ви спокійний такий, ні? Ну сядьте, завезіть їх тепер.
Тримайте копію.
А їм головне, щоб план по протоколах був. Давай.
Чекайте, чекайте. Ще одну копію. Все, що добре.
Дуже добре.
Все.
А що, поїхали?
Все. Операція закінчилась?
А вам, вам вже ніхто не їздить, так?
Я понял. Все, давай.